Вітаю, друзі, вітаю, вечір добрий. Я почну з прохання підтримати наш проект по отриманню е, можливості допомогти придбати автівку польському добровольчому корпусу. Будь ласочка, ку ар-код, хто не вміє, посилання на PayPal, хто зовсім не вміє, пишіть мені в особисті в месенджер Facebook. Можете пригощати нас кавою, бути спонсорами нашого каналу. Е, навчання в академії доступне всім і, звісно, марафони по здоров'ю, парі і фінансам можете проходити. Минулорічні, так і цьогорічні. І, звісно, вподобайки, коментарі, ділитесь нашими етерами і підписуйтесь. Підписка е, теж підтримує наш канал. Як і, в принципі, кожна вподобайка теж, і кожен перегляд. До речі, кожен перегляд – це теж підтримка каналу. Тому, будь ласочка, переглядайте, діліться нашими етерами. Це важливо, це нас тішить, і ми сповнюємось радості від вашої уваги і те, що ви щовечора з нами. Отже, ви дуже часто питаєте, що таке крапка невороття. Крапка – це точка. Точка невороття. Це межа, яку, коли ви перейшли, ви вже не повернетесь назад. Це коли ваші зморшки вже не пройдуть. Коли ваша вага вже не нормалізується. Коли ваші стосунки не можна повернути назад. Коли ви розстались назавжди. Коли ви не можете повернути ріку назад. Ось що таке точка невороття. Це дуже просто. Це настільки е, зруйновані стосунки, що на них неможливо збудувати більше нічого. Ніколи. Після любої кризи можливо відновитися. Після того, як спалені серця, Відновитися неможливо. Навіть якщо спалене одне серце. Іноді ми не чуємо своїх близьких роками. А потім стає пізно. Оце пізно і є точкою невороття. Інколи наше тіло сигналізує нам, що ми не те їмо, не такий графік у нас життя, не досипаємо, не донагружаємо своє тіло, не долюблюємо його. Ми кажемо, а, на наш вік, вік хватить. І пам'ятаєте, е, наша улюблена, до свадьби заживе. Пройшла свадьба, не зажило. І потім ми кричимо, моїй доньці роблять другу операцію, врятуйте її. Правда? Я не Бог. Коли пройдено точки невороття, і Бог не зможе. Ви знаєте, та е, дивна історія про Лазара, то ж не про то. То душа його гнила була і мертва. І воскресив він душу, духовну смерть здолав. Коли тіло вже знищено, повернути до життя його неможливо. Так, ми багато зробили чудес з вами, молитвою своєю, роботами нашої академії, багато спасли життів, багато допомогли. Але де-інде люди йдуть на, на інший урок. На інший. На погіршення уроку. Брешуть бо, хитрять бо. Іначе витягли людину з пекла, з могили підняли. А потім она і знову там. Точка невороття у нас в свідомості, в серці, в дусі. А потім в тілі, коли вже пізно, коли вже нічого не повернути. Так і в житті. Ми де-інде. Ми ніколи не можемо пройти ту дорогу двічі. Але багато що можна виправити до межі, до точ... до крапки невороття. Я не боюся крапок невороття, завжди е, майже Всесвіт дає інший шанс. Але після той крапки невороття шансів не є.
Коли ми не змогли використати шанс один раз, другий, третій, четвертого може не бути. Тому завжди обирайте найвищий вибір. Для того, щоб отримати найкращий результат. Живіть кожен день як останній або як перший. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свою честь, здоров'я, совість, сумлінність з молоду. Дорожіть ними. Не предавайте себе, не предавайте своє тіло, хвороба знищить його. Не предавайте свого серця. Зрада знищить його. Зрада себе, зрада інших. Не прогавте свою точку невороття, коли життя вже не виправиш ніколи. І за яким поворотом ця точка, крапка невороття, хіба ви знаєте? Не знаю і я. І чи є в нас з вами право на чудо, на диво? Не знаєте ви, не знаю і я. Чи є у нас право на вороття? Який вихід? Відповідальність, свідомість, свідомий вибір, кожний вчинок, емоція, думка, слово, рішення, справа.
По-іншому вибудовуються <clears throat> ланцюги, думка, емоція, рішення, думка, рішення. Різні є ланцюги, вони мають бути свідомими, вони мають бути виваженими. Отже, обіймаю вас серцем. Легко йдіть по життю.